Після проведення спецоперації Служби безпеки України під назвою «Павутина» російські літаки не зможуть довго завдавати ракетних ударів по Україні. першого червня пошкоджено більше сорока ворожих літаків. Деякі з них вигоріли повністю, інші мають серйозні пошкодження. Деякі можуть бути відновлені, але це займе час. З початку повномасштабного вторгнення росіяни запустили по Україні понад дві тисячі чотириста тридцять сім крилатих ракет. Майже дві тисячі з них були знищені. Також було запущено понад чотириста ракет Х двадцять два і Х тридцять два. Лише деякі з цих ракет вдалося перехопити, адже вони дуже потужні. Їх бойова частина важить понад дев'ятсот кілограмів. Ці ракети використовували для обстрілу українських міст, що призвело до багатьох жертв. Україна вперше затопила флагман російського флоту «Москва». Також знищила літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Після цього вони не з'являлися у Чорному морі та в Курській і Білгородській областях. Знищення одного літака А п'ятдесят стало значною подією. У Росії таких літаків дуже мало. Вони забезпечували радіолокаційну розвідку на сотні кілометрів вглиб України. Під час операції «Павутина» знищено ще один такий літак на аеродромі Іваново.